Українці почали пити більше пива. У дві тисячі двадцять четвертому році, за даними аналітичної платформи «В курсі», на цей напій українці витратили на сім мільярдів гривень більше, ніж торік. Пиво знову вийшло в лідери серед алкогольних покупок. І все було б нічого, адже у помірних кількостях пиво не шкідливе, навіть може містити вітаміни групи Б, кремній та антиоксиданти. Але проблема в дозах. Якщо пінного забагато, організм подає сигнали. Так званий пивний животик – це не лише питання естетики, а ознака порушеного обміну речовин. До того, щоденна звичка до пива вже ознака залежності. І хоча це звучить м'яко, всього лиш пиво, насправді воно впливає на гормональний фон, серце та печінку. І навіть безалкогольне пиво часто містить до нуль цілих п'ять десятих відсотка спирту. А регулярне його вживання також може впливати на нервову систему, особливо у підлітків і водіїв. Тож якщо рука тягнеться до пляшки щовечора, а зустріч із друзями не минає без пива, це вже не традиція, а привід замислитись про звички, які тихо шкодять здоров'ю.